Доброго дня, друзі! Мене звати Сліпченко Сергій. Я запрошую вас 5 квітня відвідати зустріч з командою NRG, яка підготувала для вас своє бачення того, як змінився світ навчання за цей досить складний рік в Україні особливо. Ми побачимо, що вдається застосовувати навіть в тих умовах, в яких ми опинились. Я буду працювати з темою «Три складові лідерства», і я вважаю, це моя особиста думка, що мої спостереження доводять, що раніше тема лідерства вважалась як така тема більше з розкішного життя, яке не вимагається. Тобто добре бути лідером, але якщо ти ним не є, то нічого страшного, і твоя роль менеджера, її достатньо. Зараз ми опинилися в тому стані, що стало зрозуміло, час викликів – це час, коли актуалізується тема лідерства, і вона вже не є частиною якогось розкішного життя, а вона є суворою необхідністю від вчинків, від світогляду керівника часто залежить шлях, по якому буде прямувати його команда, його компанія. Тому я сформую три складові лідерства, які працюють з особистостю, з моїм я, з іншою людиною, з ти і впливом на неї, і з оточенням, і взагалі такою командною ідентичністю, такою як ми. І от ці три складові, якщо поєднати, то можна сформувати таке поле, яке дозволяє впливати навіть в дуже складні часи і, скажімо так, прямувати до своєї мети. Тому приєднуйтесь, я буду радий побачити і давно знайомих партнерів, і тих людей, з якими я ще не знайомий. Тому до зустрічі 5 квітня.